Вітаю вас. Ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І ми говоримо сьогодні про дроблення бізнесу як інструмент ухиляння від оподаткування. Чому ми, власне, взяли цю тему? Ну от ми в Чернігові можемо побачити великі компанії. Дивишся, начебто, з першого погляду компанія велика, мається на увазі, що це якась одна структура, а потім підходиш ближче і виявляється, там вона складається із багатьох-багатьох різноманітних ФОПів. Ну так от про інструмент ухиляння від оподаткування, про дроблення бізнесу спілкуємося ми з Тетяною Рубан, виконуючи обов'язки начальника головного управління ДПС в області, та Іваном Носко, начальником відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС в області. І от перше запитання, пані Тетяно, до вас. От давайте так, просто поясніть, де проходить межа між законним бажанням відкрити кілька точок на різних ФОПів і тим, що податкова називає штучним дробленням. От за якими ознаками ви розумієте, що мережа ресторанів це насправді одна компанія?
Що таке саме дроблення? Людською мовою це є велика група компаній, або декілька компаній, або одна компанія, саме юридична особа. І для мінімізації своїх податкових зобов'язань вона створює штучно декілька підконтрольних собі ФОПів. Які критерії, які ознаки того, що це саме штучно зроблено? По-перше, це одна матеріальна база. Одні IP-адреса, які обслуговують всіх цих суб'єктів. За більшості випадків це наймані працівники юридичної особи, вони і є цими ФОПами. І ще ряд є інших таких ознак, які вказують саме на дроблення бізнесу. Я думаю, ви також, як пересічний громадянин, як уже проговорили, можна десь в кафе або в будь-якому магазині побачити якусь одну торгову марку, коли ти заходиш у магазин, купляєш якісь товари, тобі дають чек, а він взагалі ФОПа якогось. Тоді питання, яке відношення ФОП має до цієї торгової марки. Оце і є класична схема дроблення бізнесу. Якщо юридична особа, компанія продає свій товар, свої послуги надає просто звичайному ФОПу, який окремий, взагалі окремий не має відношення до цієї компанії, це не є дроблення бізнесу. На таких ФОПів ніхто не звертає уваги і нема ніяких питань до юридичної особи. Дроблення стосується саме отакої схеми, про яку я сказала. Одна матеріальна база, один власник і декілька підконтрольних ФОПів.
Зараз ми відпрацьовуємо дроблення при використанні фуд-рітейлами, тобто там продукти харчування, ресторанний бізнес, там напої якісь алкогольні. Поки що цим сегментом ринку ми займаємося. Але в подальшому у нас є і напрацювання, і ми будемо працювати і з іншими видами діяльності, будь то побутова техніка, будь то якісь послуги, перевезення, або там якісь інші ще послуги або товари, які надаються в такому форматі. Тому звичайним ФОПам, які саме по собі, ну, це не їхня тема для розмови, да? Але ті компанії, які працюють за такою схемою, повинні задуматися. І все ж таки, отака схема роботи – це не рівні конкурентні умови для інших суб'єктів господарювання, хто займається, наприклад, тим же самим видом діяльності. Тому це в першу чергу направлено на справедливі умови ведення бізнесу.
Пане Іване, ну от якщо кілька ФОПів, от вони працюють разом і сумарно заробляють понад мільйон гривень. От чи може податкова їм сказати, що ви одне ціле, тепер платіть ПДВ за всіх? Чим це загрожує гаманцю бізнесмена?
Держава на сьогодні вона дає право і можливість платникам, які тільки починають свою діяльність, які є не зовсім великими, які, ну, є переважно фізичні особи-підприємці, новостворені, вона надає їм свого роду таку пільгу.
Ну, створення
Пільга заключається в тому, що платник податків він може перейти на спрощену систему оподаткування. Є визначені групи переважно для фізичних осіб, це перша, друга, третя група. Кожна група має свій граничний обсяг доходу, а це починаючи від, ну, грубо кажучи, від мільйона там до 10. І платити за це фіксовану суму податку і платити її в розмірах, як порівнянні з загальною системою, в значно менших розмірах. Проте дроблення бізнесу, чим воно і зараз стало актуальним для нашої служби, податкова служба зараз не може не звертати увагу на ті випадки, коли юридичні особи шляхом дроблення бізнесу залучають, як було сказано, фізичних осіб-підприємців і цим самим користуються цими пільгами, які для юридичної особи не передбачені. А маючи ФОПів, які їй підконтрольні, тобто ці граничні обсяги, вони набираються, і вже доходить до того, що не то, що там залучається визначена кількість ФОПів якась загальна, а на конкретних торгових точках, тобто господарських об'єктах, уже присуща, ну, вони навіть один ФОП не вкладається у свій пільговий обсяг і залучається по декілька цих ФОПів, щоб річний обсяг, ну, вони, да, щоб не перевищити річний обсяг, тобто за квартал перевищується для одного, на наступний квартал інший ФОП реєструється.
не перевищить річний обсяг.
І тепер, виходячи з вашого питання, якщо говорить про те, що ви кажете, набирає 1 мільйон, то, ну, це воно, ну, не так відображається на сплаті податків, але найчастіше ті, хто займається залученням підконтрольних ФОПів, ці обсяги вони перевищують десятки мільйонів і навіть сотні через цих ФОПів пропускаючи, тому що іноді бувають такі випадки 50, 20, до сотні, а може, ну, якщо мережі це все українське.
Це ви відповідаєте на моє запитання, яке я внутрішньо собі поставила і от ніяк не можу вам його поставити, задати. Я оце думаю про собі, ну мені що від того? Великий це бізнес, чи дробиться він на частини. А тепер розумію, що вони ж просто гроші крадуть у державі. Вони обдурюють.
Вони не доплачують податки, які повинна сплачувати юридична особа. Тобто є юридична особа, і в неї є три ФОПа. Три ФОПа, які є найманими працівниками на цій же юридичній особі. Так? Домовляється умовно власник із цими трьома ФОПами. Є один бухгалтер, який веде бухгалтерію і юридичної особи, і відповідно цих трьох ФОПів. Кожен ФОП, друга, третя група. На другій групі більше 6 мільйонів дозволений обсяг доходу щорічний, на третій групі там до 10 мільйонів вже дозволений. І от бухгалтер контролює обсяги. ФОП на другій групі сплачує щомісячно 1600 гривень єдиного податку. На третій групі 5% від загального обсягу. Окремий ФОП займається окремою своєю маленькою діяльністю, це несправедливо по відношенню в першу чергу до цього ФОПа. Тому повинні бути справедливі умови. І ще повторюся, матеріальна база одна. Є власник, який має відповідну матеріальну базу, і він контролює і юридичну особу, і відповідних ФОПів. От це і є в сукупності всі ознаки, вони й дають нам підстави сказати, що це саме відбулося дроблення.
Пане Іване, ну і от якщо схему розкрито, до чого підприємцям готуватися? Це може бути просто штраф, чи бізнесу доведеться доплатити всі податки за кілька років, ніби вони працювали на загальній схемі, тобто що їм загрожує?
Ну, на даний час ми проводимо активну роз'яснювальну роботу. Це, так скажемо, перший етап. Ну, першим етапом є виявлення таких осіб. Наступний етап – це проведення роз'яснювальної роботи і співбесіди з кожним, хто використовує таку схему. Для цього ми запрошуємо платників податків до податкового органу. Проводиться ця робота також в ході проведення перевірок. На радіо зустрічаємося. Зустрічаємося ми в державних органах. Нещодавно відбулася зустріч у нас на базі військової адміністрації обласної.
І ці питання ми доносимо і проговорюємо, просимо платників податків, таких, хто на даний час використовує цю схему, відмовитись від неї і далі йти шляхом визначення юридичної особи на загальній системі оподаткування і здійснення цього бізнесу прозоро і з відповідним нарахуванням необхідних податкових зобов'язань. Але наступним етапом для того, щоб доказати і задокументувати ці усі ознаки, які і вами були перелічені, Тетяною Володимирівною, це спільний працівник, там спільне приміщення на одній полиці, наприклад, стоїть поряд бутилка якогось напою, а поряд стоїть пачка якогось печення чи цукерок і молока, і вони належать, вони кажуть, да ні, це вони належать різним суб'єктам господарювання, тобто нема чіткого розмежування торгових площ.
Молока.
Ніхто не забороняє там в одному приміщенні здійснювати діяльність, але коли воно має такі ознаки пов'язаності, то податковий орган, теж
Реагує на такі випадки.
реагує на такі випадки і не може повз пропускати це мимо своєї уваги.
Уваги.
Пані Тетяно, от чи правда, що через дані з чеків РРО податкова бачить такі аномалії, і, наприклад, коли у сусідніх кав'ярнях мережі однаковий асортимент, і чеки вбиваються одночасно, от чи може це бути доказом в суді?
Ну, виторги, звичайно, контролюючий орган бачить. По кожному суб'єкту, у кого зареєстрований РРО або про РРО, підрозділ Івана Євгенійовича якраз і займається аналізом цих виторгів. Номенклатура по виторгах також ну, вона розшифрована, і вона співставляється і аналізується. І також ще аналізуються обсяги, які здійснює той самий суб'єкт на відповідному об'єкті оподаткування. Якщо це на точці, де здійснює господарську діяльність суб'єкт, у нього по виторгах йде умовно 100 тисяч за місяць, умовно, а за наслідками декларації він показує там більше 3 мільйонів, то такими простими співставленнями всі розуміють, що крім готівкового розрахунку, крім безготівкового розрахунку, іде ще готівка, на яку не завжди суб'єкт господарювання видає чек. Це і є такі моменти, які аналізує підрозділ Івана Євгенійовича, і неточності, невідповідність виторгам і загальній декларації і є одна із підстав для проведення фактичної перевірки. Звичайно, виторги, які здійснюють платники, ми бачимо, у нас є доступ до цієї бази, це наша база, з якою працює підрозділ.
Пане Іване, а тепер ми про чесний бізнес все ж таки будемо говорити. Так от, як чесному бізнесу, який справді має партнерів, франшизу, Довести податковій свою самостійність, які документи мають бути в порядку, щоб до вас не було претензій?
З моменту введення в дії рішення Ради національної безпеки і оборони про уникнення безпідставних перевірок бізнесу, ну, це я говорю для того, щоб сказати, що поряд із якимсь там контролем і пов'язаним, ну, навіть з темою нашої сьогоднішньої розмови, держава надає, все ж таки повертається обличчям і враховує до платника податків, враховуючи на даний момент воєнний стан і складнощі ведення бізнесу. Тобто для того, щоб виходити на перевірку до платника податків, щоб ми її тільки призначили з урахуванням рішення, Державною податковою службою розроблено було операційний план діяльності, ну, на 25 рік. І для того, щоб вийти, ми не ходимо на перевірки туди, куди нам заманеться. Тобто єдиним можливістю призначення перевірки це є наявність достатньої кількості визначених ризиків, тобто не пробивається готівка там, де вона може бути, це роздрібні мережі і пункти надання послуг за, ну, не дистанційно, а у точках їх надання. Це магазини, кафе, ресторани, кавові пункти продажу кави. Тобто людина, ну, всі розуміють, що частина людей ходить із готівкою, а якщо цієї готівки нуль, це ризик. Якщо у платника податків є декілька об'єктів оподаткування, а в нього немає найманих працівників, це теж є ризик. Якщо ми бачимо, що не відбуваються згідно наших баз даних розрахунки по безготівки, то там, можливо, немає термінала, це теж ризик. І такі інші, які нам дають право для виходу на перевірку. В ході перевірок нами контролюються питання, які покладені на контролюючий наш орган, а саме це дотримання законодавства щодо оформлення трудових відносин, порядку проведення готівкових розрахунків, наявність патентів, ліцензій і інших дозвільних документів, визначених законодавством, дотримання закону про обіг підакцизних товарів. В ході цих перевірок, якщо встановлюється порушення, якщо ризики наші спрацьовують, це документується в ході, ну, відображається в матеріалах перевірки, потім приймаються податкові повідомлення рішення, і платник податків у разі наявності порушень діяльності несе відповідальність. Що стосується дроблення бізнесу, то зараз Поряд із інформаційною такою і масово-роз'яснювальною кампанією нами теж звертається увага на таких платників податків і документуються ці обсяги, які, коли, ну, наприклад, підприємство використовує декілька ФОПів, до цього підприємства ми тими ознаками, що перелічені були і вами, ми все ж таки пов'язуємо їх з цим підприємством, передаємо матеріали на наш підрозділ боротьби з тіньовими операціями відмивання доходів, які, складаючи аналітичну довідку і враховуючи ці цифри вже як доход підприємства можливий, потім свої матеріали передають на Бюро економічної безпеки. Приймається рішення відповідно до
212 статті.
кримінального, розглядаються ознаки наявності кримінальних правопорушень, зокрема стаття 212 – це ухилення від сплати податків.
Від сплати податків. Ніяких підтверджень нам не потрібно, ніяких документів. Тобто ми аналізуємо і до суб'єктів, які працюють в чисту, скажімо так, окрема юридична особа, тобто питання щодо дроблення не буде до них виникати. Тому нікому нічого пояснювати не треба. Є аналітичні підрозділи, які аналізують, роблять висновки, і повірте, в цю категорію не попаде сумлінний платник, в якого нема ознак дроблення бізнесу.
Тобто у вас там, направду, є свій рентген-знімок
<laughs> Ну, назовемо це так, да.
пацієнта, і ви вже, якщо йдете на перевірку, ну то це я для себе так розумію, ви вже знаєте, куди йдете.
Да.
А от, пані Тетяно, буває так, що, ну, наприклад, візьмемо офіціанта, який працює в одній точці, а завтра його можуть направити в іншу, але оформлений він буде лише в одному ФОПі. От чим ризикує власник у такому разі?
Я думаю, такий офіціант і є ФОПом. Більше всього, що він і є таким ФОПом. Якби цей офіціант був найманою особою у юридичної особи, то питань не було взагалі. Сьогодні він працює в одному кафе, завтра там в іншій частині міста. Да? А якщо він ФОП, то він повинен мати господарську одиницю і об'єкт, де він здійснює господарську діяльність, проводить. Тому що у нього на цьому об'єкті повинен бути, відповідно, касовий апарат стоять, де він буде фіксувати свої розрахунки. А якщо він працює офіціант і там, і там, то це ж також класична схема дроблення бізнесу. Це і є одним ФОПом закривають декілька об'єктів. А дохід рахується на одному ФОПі, тому що він зазначає один об'єкт, на якому він реєструє касовий апарат. А інші об'єкти, де він отримував готівку, ну вони ж, напевно, ж не фіксуються власником цього всього ресторанного бізнесу. Більш усього, це ми проговорюємо Практичні речі, які є на сьогоднішній день. І є, звичайно, обурення громадян, звичайних людей, які кажуть, що я приходжу в кафе і мені чек не дають. Я приходжу в кафе, мене обслуговує ФОП, а я прийшов в кафе там або в ресторан якоїсь торгової марки, якогось вже брендованого, скажімо так, закладу. А там працюють звичайні ФОПи. Тому і на зараз, коли в суспільстві підіймається ця тема, вона, звичайно, є актуальною. Звичайно, вона, як ми, як податківці, практичні податківці, бачимо, що вона, звичайно, потребує додаткового законодавчого врегулювання, однозначно. Але такі теми і наслідки цього дроблення треба проговорювати. Треба, щоб платники, суб'єкти господарювання чули про це. І хочу ще акцентувати, як сказав Іван Євгенійович, коли є матеріали по 212 статті, це є ухилення від сплати податків. Це саме буде стосуватися юридичної особи. Фізичну особу можуть найбільше, які, напевно, наказання, її можуть лишити статуса спрощеної системи, статуса, щоб він перебував на спрощеній системі. Його можуть перевести на загальну систему, але це не швидкий процес, це дуже такий тривалий процес, треба обрахувати все, треба визначити саме, де відбулося порушення, законодавчо це все аргументувати. А от для юридичної особи це більш проще, тому що все-таки юридична особа є бенефіціаром у цієї схеми дроблення.
Пане Іване, от так що кажуть суди? Чи часто бізнесу от вдається відстоювати свою правоту перед податківцями у справах про дроблення? От у вас є приклади такі? Можете навести?
При зверненні до суду на наші рішення, можливо, колись і з'явиться ця судова практика, але на даний час я не готовий. Кожний на даний час може зайти в реєстр судових рішень і ці рішення сам, так скажемо, по запиту, вона є відкритою цей ресурс. І також хотілося б ще сказати, що у нас на нашій службі активно Державна податкова служба запустила зараз сервіс електронний Tax Control, який в електронному вигляді, не подаючи заяви, не приходячи в податковий орган там, на прийом на якийсь, кожний громадянин він може право подати в електронному вигляді заяву щодо порушення порядку розрахункових операцій, неоформлення трудових відносин, порушення там торгівля без ліцензій, направити, і кожна з цих заяв розглядається, і за кожною заявою нами надаються відповіді.
Одночасно, останнє ще зазначу, хотілося б звернутися до, можливо, нас зараз слухають і чують ті фізичні особи, громадяни, які є фізичними особами-підприємцями і які зголосилися на пропозицію, там, можливо, свого керівництва, можливо, ще когось зареєструватись ФОПом. Я хотів би сказати, що відповідальність за порушення можливі в діяльності буде нести, на жаль, цей працівник чи громадянин, який надав можливість комусь використовувати свій статус фізичної особи-підприємця. Тобто рекомендуємо подумати, перш ніж... Але це, ще раз наголошую, не стосується тих громадян і людей, які самостійно ведуть бізнес, які зареєструвались, які сплачують податки. Податковий контроль для них нічим не загрожує. Тобто на перевірки таких платників податків, які сплачують сумлінно податки, ми на перевірки не виходимо.
Ну, для наших радіослухачів я хочу нагадати, що ви слухаєте Українське Радіо Чернігів. Ми говоримо про дроблення бізнесу. Сьогодні у студії Тетяна Рубан, виконуюча обов'язків начальника головного управління ДПС в області, та Іван Носко, начальник відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління ДПС в області. Ну і ми робимо підсумки нашої розмови. Тож, щоб ви порадили власникам, підприємцям, що вже сьогодні, як що змінити в своїй роботі, щоб під час наступної перевірки не почути звинувачень у схематозі, пані Тетяно.
Ну, звичайно, хочеться побажати всім, в першу чергу, це миру, скорішого миру, скорішої перемоги, звичайно, подякувати бізнесам і суб'єктам господарювання, що в важкий, нелегкий час працюють і продовжують працювати. І, звичайно, хочеться з великою шаною відноситися до людей, які сумлінно виконують свої обов'язки, які справді дотримуються вимог податкового законодавства. І сьогоднішня наша тема щодо дроблення бізнесу акцентує увагу, що все ж таки це для підтримки саме сумлінних суб'єктів, які працюють, виживають, стараються працювати як окрема юридична, як окрема фізична особа або юридична особа. Тому от ця схема, яка, це ж тема, про яку ми сьогодні говорили, вона не тема сьогоднішнього дня, це давним-давно є така схема, яка працювала багато років. Але світ міняється, ми міняємося, процеси в світі і в податковій службі також міняються. Тому і суб'єктам господарювання треба змінювати підхід до роботи і до саме доведення бухгалтерського і податкового обліку.
На кожній зустрічі кажу, що завжди контролюючий орган має багато механізмів і багато можливостей щодо контролю ведення саме бізнесу підприємцями. Це не стосується сумлінних, як я повторюсь, але ті, які знаходяться в тіні, які в сірому якомусь бізнесі, в нелегальному бізнесі, то, звичайно, до них пристальна увага. І у зв'язку з тим, що у нас з липня 2025 року введено в дію мораторій щодо обмеження в проведенні перевірок, то зараз ідуть перевірки виключно, які відповідають двом, а то й трьом критеріям ризикоорієнтовного підходу, про які зазначив Іван Євгенійович. Тому міняємося разом і працюємо, звичайно, заради перемоги нашої країни.
Ну, єдине, що можу побажати платникам податків, це процвітання в плані і підвищення рівня господарської діяльності. І як результат для країни це буде сплата податків. І рекомендувати просимо з нового року той, хто використовує такі схеми, про які ми говорили, не зовсім законні, відмовитись від них і йти в ногу з часом в правовому полі і направляти всі свої ресурси на розвиток свій, на сплату податків, на розвиток нашої держави, підтримання Збройних сил.
В правовому полі.
Ну, мені залишається подякувати гостям за розмову і нагадати для наших радіослухачів, що повну версію передачі ви зможете переглянути на YouTube-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую вам.
Дякуємо вам.